Скажи свою непопулярну думку та втікай. Версія лікаря-алерголога. Антигістамінні препарати все лікують. Насправді це не так, тому що антигістамінні препарати знімають симптоми. А СІТ-терапія – це самий класний метод лікування алергії. Це так, але вони не знімають симптоми дуже швидко, ефект виникає через шість місяців та більше. Нам треба виключити гіпоалергенні препарати, і алергія знизиться. Ні, ми виключаємо тільки ті алергени, які у вас підтверджені за допомогою харчового щоденника спостережень. Це реально ваша істинна харчова алергія. Всі кажуть про лактозу, про глютен, а насправді стрес може викликати загострення ваших алергічних захворювань. Тому якщо ти хочеш більше знати про міфи в алергології і знати реально правдиву інформацію, став плюс в коментарях, і ти дізнаєшся ще багато більше про різні алергологічні стани.